Не, далі не пройшовши це відділення.
двадцять восьмого березня дві тисячі двадцять п'ятого року до кореспондентів «Суспільне Житомир» звернулась Анастасія Паленко, пацієнтка неврологічного відділення Житомирської лікарні Новогуйвинської селищної ради, яка розповіла, дізналась, що відділення працює лише до тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Все поробиться від того, як допомогла мені з іншим персоналом стати на ноги, далі пересуватися, бути такою людиною, як всі, а не чувствувати себе.
Анастасія каже, що постійно лікується у неврологічному відділенні цієї лікарні, тут їй повернули можливість ходити.
Є в нас людина, яка хоче закрити неврологічне. А ми не хочемо цього допустити, тому що неврологія, ну, лікарня потребує неврології, тут лікується дуже багато людей, і е, я лікувалася неоднократно, і тут дійсно лікарі е, висококваліфіковані, які е, допомагають, які ставлять на ноги. Мене неодноразово е, заводили в цю лікарню, тому що е, я не могла ходити, і мене поставили на ноги, і так само я одна із тих активістів, які не хочуть, щоб закрили це відділення. І ми не дамо цьому зробити.
Раїса Фурман, жителька селища Новогуйвинське, також є пацієнткою неврологічного відділення. Говорить, що двічі на рік проходить тут лікування.
Мені дуже важливо, щоб це відділення працювало для, для того, що я тут піддержую своє здоров'я. Потрібно два рази в рік проходити лікування. І в мене гіпертонія, в мене серце, і в мене я прооперована грижа, в мене позвонка.
Володимир Ковальчук, медичний директор лікарні, розповів кореспондентам Суспільного, що шостого березня дві тисячі двадцять п'ятого року від генерального директора Сергія Демуса отримав наказ про зміни в організації виробництва і праці, скорочення штату працівників та зміни істотних умов праці.
Наказ підписаний В О генерального директора Демус Сергій Володимирович. Всіх викликали, всіх, буквально весь персонал викликали. І, крім того, нам були вручені повідомлення про те, що з тридцять першого травня ми звільняємося. Все відділення, шістнадцять у нас співробітників.
Володимир Ковальчук говорить, що у неврологічному відділенні тридцять п'ять ліжок. Наразі лікування проходять тридцять вісім пацієнтів і попит на медичні послуги неврологічного відділення з початком повномасштабної війни збільшився.
Давно вручено нам наказ про реорганізацію і скорочення неврологічного відділення, яке вони обумовлюють тим, що ніби неврологічне відділення не заробляє достатньої кількості коштів, а тоді, коли тут відкриється вже паліативне відділення, вони стануть заробляти більше. За даними минулого року, більше всіх грошей по ен ес зе о заробило саме неврологічне відділення. Тут було проліковано саме більша кількість пацієнтів.
Оксана Шкляєва, завідувачка неврологічним відділенням, розповіла, що пацієнти госпіталізуються з різною неврологічною патологією.
У нас лікуються, пацієнти госпіталізуються з різною неврологічною патологією, за планово, з невідкладними станами. Безпосередньо та ситуація, яка виникла зараз, це, як вже було озвучено, наказ про реорганізацію закриття відділення тридцять першого травня.
Скорочення працівників. На думку нашої адміністрації, нашої лікарні, наша робота визнана неефективною на даний час, хоча оцінити нашу роботу можна за даними дашбордів ен ес зе у і за взагалі пролікованими випадками.
Нову роботу.
Сергій Демус, виконуючий обов'язки генерального директора комунального некомерційного підприємства «Житомирська багатопрофільна опорна лікарня», розповів, що у зв'язку з відсутністю пакету лікування гострих мозкових інсультів в лікарні виникла потреба об'єднання неврологічного і терапевтичного відділення та відкритті нового паліативного відділення.
Загальна практична кількість ліжок буде збережена, усі пацієнти будуть мати змогу лікуватися у межах об'єднаного відділення. Пацієнти від того навпаки тільки
На пацієнтів такі зміни не вплинуть, говорить Сергій Демус.
у межах об'єднаного відділення.
А звільненим лікарям пропонують нову роботу.
Пацієнти від того навпаки нікого не звільняють. Усьому персоналу, котрий працює в неврологічному відділенні, в межах наявних вільних вакантних посад запропоновано перехід на ці вакантні посади, а також перехід у новостворений підрозділ, а саме відділення паліативної допомоги. Нікого не звільняють, всім запропоновано роботу. Загальна практично кількість ліжок буде збережена, усі пацієнти будуть мати змогу лікуватися у межах об'єднаного відділення. Пацієнти від того навпаки тільки виграють, бо новостворене паліативне відділення – це саме те відділення, котре актуальне в наш час.
Валентина Донець, директорка департаменту охорони здоров'я обласної військової адміністрації, телефоном розповіла, що готова обговорювати питання неврологічного відділення з всіма сторонами конфлікту.
Давайте ми зберемося всі сторони і відповімо на всі ваші питання. Кожен скаже аргумент свій, ви зрозуміли чи ні. Я скажу своє бачення. У цьому закладі е, надавалися допомоги з приводу гострого ін, ну, е, інсульту, і з якихось причин, це не ми підписуємо, е, ен це зе у цей заклад не бачить. Тобто вони не виконали якісь умови ен це зе у, і вони не отримали цей пакет.
Медичні працівники неврологічного відділення та пацієнти, які проходять лікування, розповіли кореспондентам Суспільного, що написали лист звернення до Віталія Бунечка, начальника військової обласної адміністрації, з проханням втрутитись у ситуацію. Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомирщина.